Привіт! Сьогодні ми будемо говорити про спортивні джерсі, а точніше найдорожчі джерсі в історії спорту. У нас рейтинг, хіт-парад, а тому додивись це відео до кінця. Власне, джерсі – це верхня частина спортивного екіпірування, тобто футболки, майки, хокейки – це все джерсі. А от легендарні джерсі вже починають сягати цін витворів мистецтва. Напиши в коментарях, чому ти думаєш, я сьогодні в цій футболці, постав лайк і, звісно ж, підпишись. Це канал Legendary Balls. Я Ігор Мартиненко. Поїхали! Власне, чому я сьогодні у цій джерсі? Це воротарський светр Олександра Шовковського. Так, у голкіперів це не футболки чи кофтини, а саме воротарські светри. Так пішло з давніх давен, і сьогодні за ось подібну футболку Шовковського колекціонери можуть віддати на ринку кілька тисяч доларів чи навіть більше. Мені завжди спортсмени, голкіпери, футболісти всі дарували футболки, але цю я купив, напевно, просто так би не купував, але з 24 лютого в Україні з'явилося дуже багато аукціонів саме на підтримку Збройних сил України, а тому мені значно дешевше, лише за якісь сотні доларів дісталася подібна футбольна реліквія. Далі в нас піде мова про значно дорожчі джерсі для світового спорту. Складається наш рейтинг з 4 позицій і 4 різних видів спорту. І розпочинається наш квартет з американського футболу. Спорт, який і досі є досить екзотичним для українців і взагалі багатьох європейців, але його статус, значимість і, безумовно, масштаби ми ніяк не можемо заперечувати. Чого вартий лише фінал, Супербол, так, в лізі NFL, коли не тільки прикута увага абсолютно всіх американців і мільйонів, навіть мільярдів фанатів у світі, ну і, звичайно, не варто забувати про великі рекламні контракти і виступи зірок в перерві від The Weeknd і Coldplay до Дженніфер Лопес та Шакіри. Ну і, звісно, тому не дивно, що легенда, найбільш успішний і найкрутіший американський футболіст в історії, звісно, я думаю, ви здогадалися, що мова йде про Тома Бреді, потрапив до нашого також рейтингу. Отож, джерсі Тома Бреді була вже цього 2022 року продана за 480 тисяч доларів. Так, можливо, ви очікували вже якихось мільйонних цифр, але Том Бреді, а точніше його благодійний фонд, досить часто викладає на аукціони джерсі Тома Бреді для того, щоб потім ці виручені кошти можна було спрямовувати на добрі, дуже добрі справи. Том Бреді – це жива легенда світового спорту, як і американського футболу. Він провів два десятки років у лізі, майже всю кар'єру у New England Patriots, але після New England Петріотс він завершував кар'єру вже в команді Tampa Bay Buccaneers, і саме ось в цій команді він і виграв свій останній супербол. Взагалі в нього 7 титулів, більше, ніж у більшості команд ліги, і саме джерсі Tampa Bay і була продана на аукціоні. Що цікаво, всі наші лоти, які представлені у рейтинзі, були представлені і були продані саме цього 2022 року. Ціни зростають. Третє місце – 1 мільйон 452 тисячі доларів. Саме стільки віддали цього 2022 року за хокейку Вейна Грецкі. Канадієць українського походження, тобто, бачимо, без України також не обійшлося, провів саме в цій джерсі свій останній матч фіналу Кубку Стенлі за Едмонтон Ойлерс. Разом з нафтовиками він здобув 4 Кубки Стенлі і дійсно став великим ще за часів гри в цій команді. Після цього ж матчу вирішив власник Едмонтон Ойлерс обміняти Грецкі в Лос-Анджелес Кінгс, на той момент одну з найслабкіших команд ліги, і подейкують, що навіть у цій джерсі знаходився Вейн Грецкі, коли за 2 години після поєдинку власник і сказав йому, що обмінює його до Лос-Анджелеса, тому подейкують, що і зараз є краплі шампанського на цій джерсі. Ми цього сьогодні перевірити не можемо, а от з Олексієм Житником, який і грав далі в Лос-Анджелес Кінгс з Вейном Грецкі разом, ми дізналися про те, що у Вейна справді є українське коріння. Навіть батьки Олексія Житника та Вейна Грецкі, якого ще за кар'єри прозвали Великим, спілкувалися між собою трішечки на українській мові. Ну і куди ж без футболу? 9 мільйонів 280 тисяч доларів віддали у травні цього року за футболку Diego Армандо Марадони, одного з найвеличніших не тільки футболістів, але й спортсменів в історії світу. Харизматичний, ексцентричний, одіозний, але який же розкішний футболіст. Саме у цій футболці Diego Maradona провів чвертьфінал проти збірної Англії і забив два свої найбільш відомих голи, в тому числі і руку Бога, коли забив гол фактично рукою. Ще цікавий факт, що перед матчем форма, в якій тоді виступала збірна Аргентини, була з бавовни, а тому під час мексиканської спеки у червні 1986 року ставало надзвичайно вологою, важкою, і грати в ній було майже нестерпно. Отож, звернулися технічні менеджери Аргентини до Le Coq Sportif, який виготовляв форму для збірної Аргентини, з тим, щоб запропонували щось більш сучасне і більш легке. Було надано кілька варіантів, і подейкують, що коли Марадона підійшов до однієї з футболок, яка була в таку синьо-блакитну смужку, він її взяв і сказав: ось в цій формі ми обіграємо збірну Англії. Власне, свою обіцянку стримав, а потім вже через кілька десятків років ця джерсі стала найдорожчою взагалі в історії спорту. Щоправда, цей рекорд протримався лише 4 місяці. А ну ж вгадайте, хто на першому місці? А якщо я скажу баскетбол? А ну? Звичайно, Майкл Джордан і його майка, яку продали лише в вересні цього року за рекордні 10 мільйонів 91 тисячу доларів. Саме в цій червоній красуні Майкл розпочинав свою заключну фінальну серію в баскетболі в NBA. З нею він здобув шостий титул зі своєю надзвичайною династією Chicago Bulls разом зі Скотті Піппеном, з компанією під орудою великого славетного тренера Філа Джексона. Юта Джаз тоді поступилася в серії 4-2, але що цікаво, то саме в цій майці Майкл, розпочинаючи свою заключну фінальну серію в кар'єрі, не виграв, а якраз поступився тоді Чикаго 88-85. І тому також багато фахівців, аналітиків кажуть, що саме та поразка перша у фіналі стала імпульсом для того, щоб все ж таки на переможній ноті і завершили свою лебедину пісню. Те, що Філ Джексон тоді прозвав The Last Dance останнім танцем і, власне, і стало, зрештою, одноіменним документальним фільмом. Якщо вам цікаво, щоб я зробив огляд на цей, можливо, один з кращих документальних фільмів в історії спорту, напишіть про це коментар, поставте лайк, ну і, звичайно, підпишіться на канал Legendary Balls. Я, Ігор Мартиненко, дякую вам за увагу, бажаю всього найкращого, а синьо-жовтій країні перемагай! І, звичайно ж, підпишіться на канал.
Блін, капець.